Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве й корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до НМТ з української мови. А це потрібно робити з першого класу. Пропоную налаштувати себе на ефективну роботу та обрати один із образів, що відповідає вашому самопочуттю. Проаналізуйте, чим зумовлений вибір такого персонажа, що можна зробити, щоб поліпшити настрій. Нам дуже приємно отримувати подарунки від інших, хоча важливо робити час від часу подарунки собі за найменші досягнення. Це завжди покращує настрій. Поміркуйте, який ви сьогодні подарунок? Відповіді пишіть в коментарях. Отож, рухаємося в напрямку вивчення теми дієприслівник. Серед слів подарувати, подарувавши, подарований, подаровано, подарую, знайдіть дієприслівник. Правильно, подарувавши. Дієприслівник подарувавши утворений від інфінітива подарувати за допомогою суфікса вши. Дієприслівник та дієприкметник – це форми дієслова. Вони утворюються від інфінітиву. Однак дієприслівник, на відміну від дієприкметника, поєднує ознаки дієслова та прислівника. Це незмінна форма дієслова, відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши, має суфікси учі, ючі, ачі, ячі, вши, ши і має чисту основу. Проаналізуйте слова, зробіть висновок про написання дієприслівників із «не». Не з дієприслівниками, утворені від дієслів із «не», що вказують на неповноту дії, пишемо разом. Не дочуваючи, не добачаючи, як недостатність, недолік чогось. А зараз пропоную перейти до практики. Запишіть дієприслівники із часткою «не». Перевірте себе. Не волючи, нехтуючи, не добачаючи в значенні погано бачити, не щувшись, не стямившись, не здужаючи в значенні хворіючи, не волячи, ненавидячи, пишемо разом. Інші дієприслівники з часткою «не» пишемо окремо. Не добачаючи в значенні не помічати, не наважуючись, не продумавши і не зупиняючись. Поясніть написання дієприслівників. Не здужаючи і не здужавши. Майже однакові слова, проте в першому випадку ми бачимо написання цього слова разом, а в другому окремо. Справа в тому, що не здужаючи означає хворіти, а не здужавши означає не змігши, не змогти. Дієприслівниковий зворот вжито в другому реченні. Що таке дієприслівниковий зворот? Це дієприслівник разом із залежними словами, не здужавши виконати задачу. І він завжди відокремлюється комою за винятком, коли це фразеологізм.
А ось ви бачите одиничний дієприслівник, і кома тут не вживається, тому що позначає спосіб дії. Пояснити пунктограми вечеряти, насолоджуючись романтикою, і йти співаючи. В якому з речень є дієприслівниковий зворот? Правильно, в першому, тому ми ставимо ось цю кому. А в другому нема дієприслівникового зворота, і дієприслівник позначає спосіб дії, співаючи. Одночасно іде людина і співає, тому кома не вживається. У восьмому класі ви будете знайомитись з таким поняттям, як відокремлена обставина. Вона може бути виражена дієприслівниковим зворотом, тобто дієприслівником із залежними словами, одиничним дієприслівником, тобто одним дієприслівником, прислівниковим зворотом, прислівником із залежними словами, або ж одиничним прислівником, це лише один прислівник. Інший варіант – прийменниково-іменникові конструкції. Проте це пізніше. Ми зараз з вами розглядаємо лише ось цей випадок і оцей. Якщо дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежним словом чи залежними словами, то це поширена чи не поширена відокремлена обставина, як ви вважаєте? Правильно, це буде поширена відокремлена обставина. А якщо буде лише один дієприслівник, це називається непоширена відокремлена обставина. У яких же випадках відокремлена обставина виділяється комами, а в яких не виділяється? Якщо відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом, то комами виділяється завжди, окрім одного випадку, якщо виступає у формі фразеологізму. Якщо відокремлена обставина виражена одним дієприслівником, може бути два випадки. Якщо цей дієприслівник позначає місце, час, причини, то комами виділяється. Якщо спосіб дії, то комами не виділяється. Якщо між двома відокремленими обставинами немає сполучника і, й, та, то тоді кома вживається, а якщо є, то тоді кома не вживається. Тобто, якщо між двома дієприслівниковими зворотами не буде і, й, та, кому ми вживаємо, якщо буде, кому не вживаємо. Перед вами приклади відокремлених обставин. Досягнувши мети, не забудь про нас, в цьому реченні є відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, досягнувши мети. Ви бачите, кома стоїть, тому що це не фразеологізм. В двох наступних реченнях відокремлена обставина виражена одиничним дієприслівником. У реченні «виспавшись, іду на урок української мови» кома вживається. Чому? Тому що цей дієприслівник позначає умову. А ось тут спосіб дії. Тому в першому випадку кома вживається, а в другому не вживається. Час підбивати підсумки. Намалюйте, як ви зрозуміли тему уроку. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви дізналися з цієї теми? Що в цій темі було для вас важливим? Як ви використаєте отримані знання в реальному житті? Що в цій темі було для вас відкриттям? Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. Дякую за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка Центру мов та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі на уроках української мови.